Коханий, будь ласка, сходи в магазин за молоком, візьмі дві пляшки. А молока скільки? Мама вкладає дитину спати. Все, спати, і щоб я більше не чула цього «мам». Через 15 хвилин. Марія Петрівно, а я водички хочу. Днями чоловік проговорився, що приготував мені на день народження подарунок, але назвав тільки перші дві літери К. Впевнена, що це новий К-айфон. Коханий, ти мене не любиш. Ти навіть мій супчик не доїв. Кохана, я ж всю юшечку висьорбав і все з'їв. А лавровий листочок. Доню, чому ти п'яна і в домі такий безлад? Поки ви були на дачі, у мене була вечірка. А піаніно де? Дала послухати.